З початку ч- повномасштабного вторгнення Червоногригорівська громада ні на хвилину не зупинялася у допомозі Збройним силам України. Ми як працювали всі разом і працюємо по нинішній час. Е, Попит не зникає, він нав- навпаки збільшується, і всі заклади, які функціонують у нашій громаді, всі працюють на допомогу армії. Це і випічка смаколиків, і медикаменти, які громада, е, люди звичайні просто зносять, і, е, звичайно, сітки, які плетуть не в одному селі нашої громади, химери, кавери. З дві тисячі дванадцятого року в нашій селищній раді існує громадська організація «Майбутнє Придніпров'я». І завдяки зусиллям і бажанню працівників всіх комунальних закладів і установ, селищної ради, апарату, е, ми збираємо там кошти, е, які допомагають усім, усім, хто волонтерить, черпати звідти на матеріали. Е, Це і на свічки, і на спанбонд, і з якого виробляються сітки, кавери, химери, і на продукти харчування, і на футболки, і на адаптивний одяг. І всі, хто звертаються, нікому ніколи не відмовляли, завжди допомагали. Е, Що стосується нашої швейної роти, яка працює без зупинки з двадцять другого року. Е, Ми постійно ведемо підрахунки, скільки ми зробили, чого ми зробили, які вироби у нас, е, з'явилися нові, що ми м, п- продовжуємо в тому ж темпі робити. І, е, з березня місяця по даний час ми, е, відшили двісті десять костюмів, майже тисячу футболок, майже півтори тисячі флісок, убоксів близько ста, штанів сімдесят два. Е, уже зараз додавались у нас панамки. Ми почали шити панамки, панамок, е, в цьому місяці було пошито тридцять п'ять штук. Е, і додавалися ще шорти, е, для тих, е, х-
Літній одяг.
літній одяг, да. Ну, літній одяг, шорти. Е, ми працюємо плідно, але ми кожного місяця ми виводимо, скільки чого, е, скільки потратили на це все. В цьому місяці ми вийшли на рекорд, <laughs> пошили шістдесят три костюми. Наприклад, в порівнянні з, з минулим це було тридцять п'ять. Е, футболок теж ми в цьому місяці добре, близько чотирьохсот відшили. Е, рубашки бойові Штани, шорти, таке, ну, все пішло, зростає кількість.
Скажіть, будь ласка, як впливають відключення електроенергії на допомогу для З С У?
Дуже впливають, тому що у нас зменшується час, скільки ми можемо, наприклад, раніше ми могли робити це близько дев'яти годин, то зараз ми робимо це максимум чотири години на день із-за відсутності світла. А маленькими такими ручними машинками наш обсяг ми не потягнемо, тому що у нас всі деталі і ті вироби, які ми робимо, вимагають професійного, професійних машинок. А вони в нас двісті двадцять, триста вісімдесят, і тому, коли відключають світло, і ми ждемо і розуміємо, що воно повинно бути, а його ще дві години не дають, то ми тоді залишаємося, включають світло, і ми працюємо допізна.
І все-таки, чи одним ви бюджетом тільки громадської організації користуєтесь, чи ще якісь додаткові надходження для вашої організації, для того, щоб ви змогли повноцінно функціонувати?
Я вам відкрию <laughs> маленький секрет. Так як нас взяли у дружну сім'ю швейної роти, і ми вже маємо свою емблему, швейна рота з березня місяця відкриває флешмоб, який називається три по п'ятнадцять. Виставляються карти волонтерів трьох, і люди донатять. Наприклад, нам на костюми, на убакси, на футболки, зігрій теплом було на початку березня, най буде весна під кінець березня. І за що цього ми збираємо приблизно до тридцяти тисяч гривень за два-три дні. Це те, що донатять люди по п'ятнадцять гривень. Ну, плюс там ще даються карти інших волонтерів з інших міст, на м'які ноші для евакуації, на евакуаційний поїзд. Там дуже багато відшивається, ну більше цим дівчата наші сусіди займаються, ви знаєте це, вони теж працюють на це плідно. Тому наша карта волонтера не змінилась.
А скажіть, ще я чув якась сторінка в Інстаграм.
Є сторінка в Інстаграм, де можна подивитися вироби, які робить швейна рота. Нам зробили окрему швейну роту Нікополь сторінку в Інстаграмі, і взагалі є швейна рота і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. Там ви можете ознайомитися з нашими виробами, і можете приходити і замовляти. Ви знаєте, ми ніколи нікому не відмовляли. Зараз єдине, що я прошу у всіх пробачення, тому що ми не можемо так швидко працювати із-за світла.
Доброго дня! Літо, діти знаходяться на канікулах, а Дмитрівська гімназія працює. На жаль, війна продовжується, і ми завжди знаходимо можливість допомагати нашим військовим. Так, на початку місяця ми передали смаколики та засоби гігієни. Також ми збираємо кошти, щоб допомогти військовим на Запорізькому та Харківському напрямках.
Завжди донатимо нашим волонтерам, які знаходяться в нашому селі, для того, щоб вони мали змогу переганяти авто із-за кордону для З С У. В цьому місяці ми також передали тридцять вісім кілограмів пластикових кришечок для того, щоб на нужди З С У, для того, щоб могли вони скористатися їми для дальнішого використання.
Скажіть, будь ласка, це за пластикові кришечки, це якась організація, ви здаєте, і вони щось виробляють з них, ну, якісь вироби? Чи куди йдуть, судьба, яка доля цих кришечок подальша?
Ми їх збирали всією гімназією для того, щоб потім могли з цих кришечок виробляти протези для наших військових. Також ми отримали в подарунок прапор від військових розписаний, який буде прикрашати наше, нашу будівлю, будівлю нашої гімназії.
Ну, тобто допомогу ви продовжуєте, і, а скажіть, будь ласка, чи впливають на надання цієї допомоги там, відключення електроенергії?
Так, на жаль, на надання допомоги впливають відключення електроенергії, тому що у нас тепер менше змоги для того, щоб випікати смаколики. Ми тепер більше їх купуємо. Для цього волонтерять наші дівчата, ми збираємо кошти усім нашим колективом.
Тобто ваш комунальний заклад безпосередньо працівники закладу складають кошти для того, щоб надавати якусь допомогу чи купувати якісь продукти.
Так, всі наші працівники розуміють таку нагоду, розуміють, що це потрібно, і ми збираємо кошти для того, щоб донатити.
Дякую за запитання. Мабуть, почнемо зразу з самого наболівшого, самого головного – це електроенергія. Дійсно, ми знаходимося в зоні активних бойових дій, і постійні оці відключення електроенергії дуже впливає не тільки на життя як комунального закладу, так і на простих жителів нашої громади. Відключається інтернет, зникає зв'язок, ми не можемо зв'язатися ні зі своїми працівниками, ні з рідними. Якщо трапляються якісь неординарні ситуації, то це також дуже тяжко зателефонувати, повідомити і прийти на допомогу туди, куди це потрібно. Наші дівчата, звичайно, вже приловчилися до того, що приходять дуже рано, і п'ять годин ранку, але це як це, не посадові обов'язки наших працівників, але вони підлаштовуються під той час, коли є в закладі світло.
Е, Ми вже хвилюємося на майбутнє, коли почнеться навчальний процес, тоді як ми будемо працювати, як світло відключається в різних частинах е, м, села, с- наших селищ, тому це буде досить таки проблематично. І хочу також звернути на це увагу наших керівників, щоб вони е, приймали м, якесь рішення до цього. А взагалі заклад працює. Поки світловий день великий, то ми продовжуємо допомагати нашим Збройним силам і плетемо сітки. Е, ну, по статистиці ми із, почали активно е, займатися цією роботою із вересня місяця. І от уже на сьогодні ми сплели сто двадцять, е, сто сорок дві сітки. Сітки різного розміру. Це могли бути маленькі, три на чотири, п'ять на шість і до двадцяти метрів. Е, щодня ми випікаємо, крім, звичайно, вихідних, бо людям також треба відпочивати, ми робимо випічку. Е, в цілому за день виходить до, е, більше трьохсот, е, штук одиниць. Бувають дні такі, коли у нас великі відправки, е, то і до тисячі виходить. Е, Ще ми виготовляли, е, енергетичні батончики. Е, В цілому ми їх приблизно виготовили п'ять, більше п'яти тисяч. Е, Крім цього, наш заклад займається тим, що ми, е, ми не збираємо донати, але ми заробляємо кошти самостійно. Ми збираємо е, папір, збираємо картон, збираємо е, пляшки, е, збираємо е, м, плівку, потім це все здаємо і кошти пускаємо на наше волонтерство. Е, Крім цього, ми ще збираємо кришечки і приймаємо участь в акції «Ворогам кришка». Із цих кришечок, е, виготовляють, е, їх здають на переробку, а від коштів, м, е, в-, закупляють дрони наші. Тому наші жителі, е, знають про нашу цю роботу, вони нам допомагають, у нас є пункт збору. Е, і вже неодноразово ми відправляли мішками ці кришечки, про що також звітуємо на сторінках свого навчального закладу. Е, Періодично, як виникає потреба, збираються наші, е, працівники і ми ліпимо або вареники, або, е, там, пельмені, або ще яку-небудь, е, робимо роботу для того, щоб відправити нашим захисникам, порадувати їх і щоб вони відчули тепло.
В Червоногригорівській селищній раді третього червня пройшла сорок четверта позачергова сесія депутатів восьмого скликання, на якій першочерговим і основним питанням порядку денного було звернення Червоногригорівської селищної ради до Кабінету міністрів України та Міністерства енергетики України з питання відключень електроенергії.
Під час нещодавнього обстрілу села Придніпровське відбулось займання сухої трави біля будинків. Завдяки небайдужим мешканцям та роботі місцевої пожежної частини полум'я вдалося приборкати. З відомих причин ми не публікуємо такі непоодинокі випадки зразу і не вказуємо місце час, щоб не стати випадковим коригувальником. Також, як повідомили пожежники, полум'я не завжди вдається ліквідувати зразу ж після загоряння з причин небезпеки для колективу, які можуть опинитись під прицільним обстрілом. Життя людей – це першочергова цінність.
Минулого тижня на території Придніпровського старостинського округу виникло дві пожежі. Завдяки швидкому реагуванню місцевої пожежної охорони дані пожежі були ліквідовані. В регіоні прогнозується спекотна та посушлива погода, що створює ідеальні умови для розповсюдження пожеж. Прошу мешканців дотримуватись правил пожежної безпеки.